Пенсії в Україні коли та які соціальні виплати збільшаться у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом планується за рік три етапи підвищень. Перший із них відбудеться на початку року. Також очікується запровадження нової бальної системи для пенсіонерів. У дві тисячі двадцять четвертому році пенсійні виплати для українців буде підвищено кілька разів. Також буде змінено систему нарахування. Про це повідомляє ен ве. Зазначається, що протягом року перерахунок виплат пройде в три етапи. Перший раз це відбудеться в січні, потім у березні, а останній раз у липні. У січні суму пенсії перерахують для тих українців, які отримують мінімальну та максимальну пенсію. Пов'язано це з розміром прожиткового мінімуму, який зміниться з дві тисячі дев'яносто три до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Пенсійні виплати зростуть до рівня дві тисячі триста шістдесят один та двадцять три тисячі шістсот десять гривня відповідно. Також у січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться перерахунок пенсій чорнобильцям і тим українцям, які отримують мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з дві тисячі шістсот вісімдесят до двох тисяч вісімсот вісімдесяти гривень, а потім до три тисячі двохсот гривень. Березень дві тисячі двадцять четвертого. Підвищення пенсійних виплат для тих, кому мають індексувати їх за планом. Відбудеться це вперше за бальною системою, щоб зрівняти виплати громадян, які вийшли на пенсію в різний час. Поки що невідомо, наскільки зростуть пенсійні виплати українців. Попередньо середня пенсія підвищиться до шістьох тисяч гривень. Соціальні виплати у дві тисячі двадцять четвертому що зміниться. На початку дві тисячі двадцять четвертого року зростуть і деякі інші соціальні виплати. Наприклад, загальний показник прожиткового мінімуму дві тисячі двадцять четвертого року становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривня, а ось для тих громадян, які втратили працездатність, мінімум становитиме дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Виплати за понаднормовий стаж збільшаться до двадцяти трьох цілих шести десятих гривні за кожен додатковий рік. Розмір добровільного пенсійного внеску стане вищим і становитиме одну тисячу п'ятсот шістдесят дві гривня, а ось доплата одиноким пенсіонерам, які потребують догляду, до дев'ятсот сорок чотирьох гривень.